Всім привіт! Сьогодні я розкажу вам про мою улюблену книжку, яка називається «Зграя загрози». Героями цієї книжки є вісім дітей-підлітків і ще одна дівчинка, який головний герой Френкі Браун пише листи. Переїхавши зі свого старого помешкання, Френкі Браун йде до нової школи і там зазнає незабутніх пригод. Він знаходить собі нових друзів, і вони всі в чарівний спосіб отримують суперздібності. У кожного з них з'являється якась суперсила, і вони починають боротися зі злом. Захищаючи дивовижний винахід мами Френкі, вони попадають у засідку. Всім раджу цю книжку, вона просто неймовірна.